Любі друзі, всім привіт! З вами сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Вітаю вас у дві тисячі двадцять п'ятому році і бажаю вам, щоб цей рік став роком внутрішніх трансформацій і зростання, для того, щоб ви могли досягати власних цілей і кайфувати від життя. А я вам буду в цьому всіляко допомагати. Отож підписуйтеся на канал, ставте лайк, дзвоник. І сьогодні ми будемо говорити про червоні прапорці. Як відрізнити інфантильного незрілого чоловіка від маскулинного чоловіка, від того, кого всі жінки називають справжнім чоловіком. Тому що кожна жінка хотіла би бачити такого поруч із собою. І чим раніше ви навчитеся відрізняти одного від іншого, тим швидше ви зможете зустріти того, кого дійсно бажаєте зустріти. Редфлаг номер один – це невизначеність. Такий чоловік, навіть якщо йому і тридцять, і сорок, і п'ятдесят років, все ще не визначився зі своїми планами на життя. Він точно не знає, куди він крокує і що він пропонує жінці. Він зазвичай говорить такими фразами, як «я не знаю, давай подивимося, як воно піде, поживемо, побачимо» і таке інше. Він, як самі знаєте що, яке пливе по течії і пропонує вам бути тією жінкою, яка буде плавати поруч із ним у тих водах. Звичайно, якщо у вас є п'ять-десять років, ви можете собі дозволити поплавати поруч із таким чоловіком. Можливо, він вас колись навіть оцінить і таки вирішить взяти в дружини і побудувати з вами сім'ю. Але не факт. І зазвичай у жінок цього часу немає. Тому, напроти, сильний, маскулинний, зрілий чоловік, навіть якщо йому двадцять з чимось років, може вже визначитися зі своїми планами і мати план дій. Він уже на першому побаченні чи при першій зустрічі може згадати, що я хочу народити дитину, або будувати сім'ю, або побудувати будинок, і розказати, які дії він вже здійснив на цьому шляху. Інколи це звучить як «я придбав ділянку під будинок там-то», або «я планую побудувати будинок он там-то». Вони знають, що вони хочуть, вони розуміють, що їм для цього потрібна спутниця, партнерка, і вони не бояться говорити такі фрази, відкривати цю завісу своїх планів тій жінці, яка могла би претендувати на роль цієї супутниці. Отже, якщо ви дійсно хочете знаходитися в жіночній такій фемінній енергії, Пам'ятайте, що вона потребує захисту від маскулинності. І для того, щоб ви почувалися і впевнено, і захищено, ви маєте отримати і статус, і підтримку вашого чоловіка. Тому, звичайно, не у формі допиту чи інтерв'ю, але не бійтеся запитувати у чоловіка про його плани на вас, на ваші стосунки і на життя в цілому. Red flag номер два – це коли він не планує зустрічі з вами, не ініціює побачення, і ви відчуваєте, що ви не являєтесь для нього пріоритетом. Дівчата, припиніть виправдовувати чоловіків, розказуючи, що у нього проблеми в бізнесі чи щось там трапилося на роботі. Проблеми будуть завжди, і вони є у всіх, включаючи вас. Якщо він безкінечно переносить побачення, якщо він безкінечно переписується з вами в месенджері і не ініціює побачення із вами, якщо він дзвонить вам о восьмій вечора з питанням, що ви робите сьогодні ввечері, то це означає, що ви для нього являєтеся запасним варіантом або не настільки привабливим і цікавим варіантом. І час переключитися на свої дуже важливі і цікаві жіночі справи. Якщо ви цього не зробите, то це означає, що ви не любите і не поважаєте в першу чергу себе. Ви починаєте програвати той сценарій із вашого дитинства, коли ви вимолювали або чекали на увагу ваших батьків. І знову вас тригерять ваші нейронні зв'язки, знову включаються ті ж самі ланцюги поведінки. Вам потрібно це усвідомити в першу чергу і почати змінювати свою поведінку. Ваш час має бути розписаним, заповненим, ви маєте наповнювати його якимись дуже важливими і цінними моментами для вас, навіть якщо це з книжкою у ванні полежати або ж улюблений серіал подивитися. Якщо ви хочете, щоб чоловік у майбутньому, у довготривалих стосунках був залучений у вашу сім'ю, у ваші стосунки, у ваші проблеми, то на етапі, коли він вас завойовує, він має бути включеним на тисячу відсотків. Якщо цього не відбувається, то ви міняєтеся ролями. І ви, тоді виявляється, що стосунки для вас є більш важливими, ніж для чоловіка. І в подальшому цей паттерн поведінки закріпиться і буде продовжуватися. Потім, коли ви народите дитину, ви звертаєтеся до психолога і питаєте, а що ж тепер робити, він у мене не зацікавлений, або ходить десь гуляє, або не заробляє, або ще якісь проблеми. Ні, для того, щоб цього не траплялося, потрібно включати свій мозок, всі свої знання психології вже на початкових етапах і обирати собі правильного чоловіка. Якщо ви оберете правильного маскулинного чоловіка, то це є дев'яностовідсотковою гарантією того, що на подальших етапах становлення вашої сім'ї Ви зможете вирішувати проблеми більш гладко. Самою природою було придумано так, що жінка обирає чоловіка. Це він має доказати, що він достойний продовжити свій рід поруч із нею. І ніяк не навпаки. Отож не ламайте природній хід речей, не стрибайте вище своєї голови. Бо якщо ви керуєтеся своїми страхами, що ви не знайдете достойного чоловіка, або що це останній поїзд, або у вас є певні сумніви, негативні емоції, то це сигнал до того, що вам потрібно із цим працювати, з почуттям власної негідності, недостойності, а не бігати за інфантильним чоловіком, який вам не підходить. Red flag номер три, коли він не знайомить вас зі своїми друзями, батьками, родиною. Звичайно, коли мова йде лише про декілька побачень, про перші етапи знайомства, то, можливо, знайомство з батьками є не таким важливим і доречним. І тут потрібно не панікувати, а почекати. Але непоганий знак, коли він вас запрошує на певні події, вечірки, там, де присутні якісь його знайомі, члени родини, друзі, і він вас їм представляє. Тут мінімум секретів, все максимально зрозуміло і прозоро. Не тригеріться, не чіпляйтеся за те, як він вас представить, тому що просто моя подруга чи моя знайома може бути непоганим сигналом, якщо дійсно ви ще не визначилися з вашими стосунками і з тим, що ви будете з ними робити. Якщо ви випадково, наприклад, зустрічаєте його батьків чи родичів, коли ви живете в якомусь невеликому містечку, і він вас також їм представить у формі подруги, це також є досить хорошим сигналом, що тут немає підводного каміння, якихось секретів, скелетів у шафі. Просто продовжуйте розвивати ваші стосунки і пізнавати цю людину ближче. Red flag номер чотири – він не є щедрим. Знову таки, сама природа влаштувала так, що чоловік має проявляти щедрість і забезпечувати жінку, скинувши всю відповідальність за материнство на жінку. Навіть якщо жінка може працювати до дев'ятого місяця вагітності, то коли в неї на руках є малюк, вона повністю опиняється в залежності від чоловіка. Вона навіть собі труси купити не може, якщо це не якась супермаскулина жінка, або у неї немає багатого забезпеченого тата, який є її запасним парашутом, вона повністю має покладатися на чоловіка. Отож, для того, щоб ви потім не опинялися в дуже небезпечних, дуже трагічних і важких ситуаціях, то ви вже на етапі відбору чоловіка маєте зважати на цей момент. Якщо чоловік сам себе забезпечити не може, якщо він сам себе прогодувати не може, то про яку жінку, про який секс може йти мова? Він має вам доказати, що він достойний і він є зрілим чоловіком, який здатний прогодувати і жінку, і майбутніх дітей. Отож, звертайте увагу, наскільки він є щедрим. Ніяких рахунків навпіл. Якщо <clears throat> рахунок навпіл, то ви його, звичайно, оплатіть, а потім цього чоловіка чи хлопця інфантильного у чорний список внесіть і забудьте це як страшний сон. Отже, бувають чоловіки забезпечені, і вони не мають проблеми з тим, щоб подарувати подарунки, або заплатити за вечерю, або організувати якийсь цікавий, такий розкішний, розкішне дозвілля, але вони є закритими у плані своїх емоцій і часу, який вони інвестують. Тому щедрість має проявлятися і в плані його часу, і його емоцій, наскільки він вас слухає, наскільки ви йому є цікавою. Є чоловіки, які є забезпеченими, але вони не будуть дарувати подарунки і якось вкладатися фінансово, в тому числі у стосунки. Наприклад, ой, давай вдома повечеряємо, або ж на день народження цьом тебе у вушко, з днем народження, кіця. І це також red flag, що в майбутньому краще не стане. Не тіште себе ілюзіями, що він зміниться. Точно не зміниться, ну принаймні не заради вас і не в найближчому майбутньому. Тому що людина змінюється лише шляхом страждань і внутрішніх перетворень, які тривають досить тривалий період життя. Отже, якщо вам хочеться його перевиховати, якось змінити, полікувати, то потрібно себе запитувати, чому я зараз включаю рятівницю і кого насправді я намагаюся врятувати. Не витрачайте свій дорогоцінний час. Ваша задача – взяти максимально придатний матеріал для того, щоб побудувати свою сім'ю, якщо це є вашою ціллю, звичайно. Отож, не пробуйте змінити тих людей, які вам не підходять на роль майбутнього чоловіка. Просто звільніть місце у своєму житті для того, щоб вже сформований, вже зрілий, вже маскулинний чоловік прийшов у ваше життя. Red flag номер п'ять. Він питає про вашу фінансову ситуацію і про те, що ви привносите в стосунки. Якщо чоловік не знає, що жінка має привносити в стосунки, то йому потрібно іще піти десь потренуватися. Я вам бажаю, щоб ви не були тією кицею, на якій він буде тренуватися. Тому чоловік зрілий, маскулинний, який хоче брати на себе відповідальність за сім'ю, знає, що це не обов'язок і не завдання жінки. Тому якщо він питає або сумнівається, або ви відчуваєте якийсь тиск з його сторони, його якусь провокацію на те, щоб ви почали вирішувати його проблеми або запропонували свою матеріальну допомогу, то це говорить, що перед вами інфантильний чоловік, який буде використовувати ваш ресурс. Шість. Не може дочекатися сексу і всіляко натякає на те, яка ви сексуально приваблива, жартує на довкола сексуальні теми, може продавлювати і прощупувати ваші кордони, форсувати події, напрошуватися на каву, тригерити ваше відчуття страху, мовляв, наступного побачення не буде, якщо нічого цікавого не буде відбуватися. Так чи інакше, ви будете відчувати тиск лягти з ним у ліжко. Напроти, людина, яка розглядає вас для довготривалих стосунків чи на роль дружини, буде чекати, поки ви дозрієте до цієї стадії близькості, поки ви сама захочете. Отже, знову-таки, ви можете довго розпитувати YouTube і задаватися питаннями на тему, що там з ним не так, для чого йому потрібен секс, для того, щоб відчувати себе більш маскулинним, бажаним і достойним. Але ваша задача вибрати людину, яка буде максимально цікавитися вашими різними сторонами особистості і різними сторонами вашого життя, для того, щоб ваші інтереси в сімейному житті максимально співпадали, і ви відчували себе цікавою, реалізованою особистістю, а не лише якимсь сексуальним об'єктом. Сім. Що там у нього з гнівом, як він проявляється під час конфлікту? Чи проговорює він на свої побажання, свої почуття ротом, чи він починає включати маніпуляції і якось на вас тиснути? Можливо, він іде з дому і не повертається декілька днів або тижнів, або не дзвонить і не спілкується із вами. Можливо, він перекидає всю вину на вас і говорить, що це ви винна, або якимсь іншим чином вас газлайтить. Можливо, він починає кричати або замовчувати те, що відбувалося, і робить вигляд, що все окей. Як би там не було, те, що ви бачите на перших етапах стосунків, це лише квіточки. Потім у довготривалих стосунках ви побачите ягідки. І неважливо, чи в нього там дитячі травми не закриті, чи він відіграє якісь сценарії із попереднього шлюбу, із попередніх стосунків. Ви будете на собі відчувати ці всі його незакриті гештальти. Такі чоловіки можуть виглядати дуже привабливими і статусними. Разом з тим, вони такою поведінкою на перших стадіях знайомства обирають собі жертовних жінок, яким просто немає куди дітися, які залипають на його статус і гроші і таким чином попадають під його вплив. І вони у сімейних, у довготривалих стосунках відіграються на такій жінці вже по повній. Вісім. Страх зобов'язань.
Він може одразу сказати, що я ніколи більше не одружуся, або ж знову-таки натякати на те, що йому не потрібні довготривалі стосунки. Ви можете думати, що з часом я його переконаю, або я йому покажу, що я не така, як ті жінки, які траплялися йому в житті, або що я така класна і достойна, але не тіште себе ілюзіями. Насправді, якщо чоловік має якісь там внутрішні причини, знову-таки, йому потрібно буде пройти довгий шлях трансформації для того, щоб це змінити. Ніякі зовнішні фактори і чинники не змусять його змінити думку. Отож, якщо він не готовий вступати з вами в довготривалі стосунки і робити вам пропозицію чи якось зв'язувати з вами своє життя, то, можливо, якщо ви цього хочете, якщо ви хочете шлюб, сім'ю, дітей, вам потрібно почекати, поки у ваше життя прийде достойний чоловік, який дозрів до того, щоб заводити сім'ю і мати дружину і визначеність у соціальному статусі. Дев'ять. Пасивна агресія і жарти. Починається це все як невимушені жарти з приводу то вашої зовнішності, то ваших звичок, то вашої кар'єри. І ви нутром відчуваєте, що щось тут не так, мені неприємно спілкуватися з цією людиною. У вас може підніматися і відчуття роздратування, як захисний механізм, захисна реакція, і почуття провини, можливо, страху, інші негативні відчуття. Коли ви намагаєтеся поговорити про них, то чуєте у відповідь, що ти занадто чутлива або розслабся, в нашій компанії всі так одне з одним розмовляють. Ну, можливо, це не ваша компанія, не королівська ця справа валятися у багнюці. Можливо, він відчуває, що ви така недосяжна, спокійна, розкішна королева, і він вас недостойний. І він буде намагатися е, почуватися краще на вашому фоні. Це класична нарцисична поведінка. І пам'ятайте, що те, що починається на етапі знайомства і залицяння у довготривалих стосунках, має тенденцію до загострення. Отже, якщо він розказує вам про ваших родичів, про вашу сім'ю, про вашу роботу, або починає приплітати ваших колишніх, то це сигнал до того, що потрібно його зупинити. Якщо людина не зупиняється, якщо через деякий час або майже одразу вона продовжує таку поведінку, то перед вами класичний маніпулятор і аб'юзер, від якого потрібно швидко робити ноги. Red flag номер десять – це якщо він не допомагає вам покращувати ваше життя і не вирішує ваші проблеми. Знову таки, якщо чоловік у вас зацікавлений як у потенційній дружині або дуже важливій жінці в його житті, то він буде всіляко намагатися вирішити ваші проблеми. Тому що чоловіки від природи заточені на вирішення проблем, і так як вони вирішують проблеми у своїй сім'ї, так вони і вирішують проблеми для тих членів за межами їхньої родини, які є для них близькими і важливими.
Якщо він не може самостійно приїхати вам допомогти, то він або людину якусь пришле, або гроші на картку перешле, або викличе вам евакуатор, якось допоможе. Шафу потрібно скрутити знову-таки, або приїде сам це зробить, або гроші виділить для того, щоб ви майстра могли викликати. Коротше кажучи, він хоче, щоб ви були в потоці своєї жіночної енергії, щоб ви були спокійна, радісна, щоб ви були йому вдячні і зустрічали його із сяючими очима. Він хоче вам довести, який він справжній чоловік, і він буде використовувати для цього будь-які способи, будь-які ситуації для того, щоб це зробити. Якщо цього не відбувається, якщо він вас чмок, знову-таки десь там в щічку, ой, Котя, ну ти ж сильна сучасна жінка, я в тебе вірю, ти впораєшся, то це чоловік, який нехай іде і дозріває десь там подалі від вас. З вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, додавайте свої приклади, свої редфлаги, які ви використовуєте і використовували в своєму житті. І, як завжди, всіх вас чекаю на індивідуальних і сімейних консультаціях. Люблю, цілую, бувайте!